Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять п'яте листопада ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Звісно, що будемо сьогодні говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем, і саме з ним будемо обговорювати найцікавіші е, новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, розпочну з інформації щодо того, що міністр сухопутних військ США Дріскол веде перемовини з представниками Р Ф щодо мирного плану. Як повідомляють станом на зараз західні ЗМІ, вчора Дріскол зустрічався в Абу-Дабі з російською делегацією і сьогодні переговори продовжуються. За даними Політіко, Дріскол представить росіянам мирну угоду, яка була узгоджена в неділю між Штатами та Україною. Джерела повідомили виданню, що тепер план складається з дев'ятнадцяти пунктів, а не двадцяти восьми. У документ внесли зміни, зокрема в питаннях, які стосуються території України. Пане Тарасе, що можете сказати стосовно цієї зустрічі, чим вона може закінчитися? Чи приймуть, як загалом відреагують, можуть відреагувати росіяни на ось цей змінений так званий мирний план?
Нічим воно не закінчиться, тому що позиція Путіна як була, так і залишається, що Україна повинна скоротити свою армію, відсутність важкого озброєння, денацифікація, визнання Криму, те, що написано в так званих е, е, Стамбульських угодах.
Угу.
Друге питання, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від НАТО. Це припинення вогню. Все. Тому там Дріскол може зустрічатися хоч двадцять п'ять разів з росіянами, там нічого не поміняється, поки Путін буде при владі.
Угу.
Е, так що я так це бачу.
Добре, тоді е, чи розуміють це американці, як ви вважаєте? Чи все-таки в них ще є та надія і сподівання, що розмовами вони все-таки якось зможуть змінити ситуацію і все-таки е, домовитися про щось із Кремлем?
Ну, я бачу, що це не американці, це окрема ця о, Віткофф, Ді Венс в це підключився. Вони думають, що вони зможуть розрулити. Якщо у Трампа не вийшло разом з Рубієм, то вони чомусь думають, що у них вийде. І тому вони вискочили з цією оцією ініціативою разом з, там, з Дмитрієвим, щось там накалякали.
Угу.
Але, як говорить Іван Степанович Плющ, навіщо його пхати, якщо воно не лізе? Вони досі цього не розуміють, так? А, і а, в даному випадку воно працювати не буде. Не буде ніяк, ніяк воно працювати. А, тому що, ну що, помінялося, що, що Путін же живий, живий, що, що щось там помінялося, ні, не помінялося. А, тому я так бачу ситуацію.
Е, Умєров каже, що ми очікуємо організації візиту Зеленського до Штатів в найближчу можливу дату в листопаді, аби завершити фінальні етапи, досягти домовленості з Трампом. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може бути мирна угода підписана і досягнута найближчим часом? Що скажете?
Ні, ну зустріч з Трампом може бути, а, а сенс? Ну, поговориш ти з американцем, що ти з росіянами що то поміняєш, да?
Мгм.
От і все. Тому, ну, ні, Україна правильно себе поводить, не відмовляється ні від чого, домовляється домовлятися, ще раз домовлятися, обговорювати. Удари по території Росії продовжуються. А ось, ну і все, в принципі, європейці проти того, що там пропонують американці. Ну і це, в принципі, все закінчується нічим.
Мгм. Е,
Ну, я не вірю, я не вірю, я не вірю в те, що а, Трамп буде зовсім вкладати свій репутаційний капітал, якщо буде розуміти, що це, звичайно, закінчиться. А, щось воно буде конкретний результат мати. Результату не буде. Що Путін приїде в, в США, чи готовий він йти на поступки?
Мгм.
Ні, не готовий йти на поступки.
Мгм. Е, The Times пише, що Росія не готова до миру і що навіть підписання угоди не зупинить війну. Е, говорить видання про те, що вимоги Росії, ну, власне, про те, що ми з вами постійно обговорюємо, лишаються незмінними. От як ви вважаєте, а чи є можливі, можливі варіанти того, що Росію таки зможуть змусити виконувати зобов'язання, якщо чисто теоретично ця мирна угода буде підписана? Чи є ось цей шанс?
Ні. Ну, давайте в томагавки, тоді буде шанс. Роздовбати до біса всю їхню енергетику, тоді буде якийсь шанс, що вони на щось підуть там, да, і то, і то під питання. Я вважаю, що Путін поки буде при владі, він буде намагатися воювати. От, якщо, да, то підписувати можна все, що завгодно.
Ну, тобто, і Мгм.
Питання в тому, що воно не буде недієздатним.
Ну, тобто тоді фактично можемо говорити про те, що е, немає сенсу ні в перемовинах, ні в складанні мирного плану, ні в скороченні мирного плану.
Да. Да.
Тоді для чого, як ви вважаєте?
Немає ніякого, немає ніякого сенсу. Ну, дивіться, я вважаю, знову-таки, як, як була ситуація. Це ініціатива конкретно не Рубіо і Трампа, це ініціатива а, конкретна цього, а, ініціатива конкретна а, цього Віткофа Дмитрієва, да? Десь приєднався Ді Венс з цим з Дрісколом.
Мгм.
Дріскол, судячи з усього, це що людина, а, людина цього Ді Венса. Ді Венс вже там обурюється, що американці це не підтримують, що республіканці це не підтримують. Рубіо топить їх, зливаючи, що це взагалі я тут не до чого, технічно зливаючи всю цю історію. Ну ви ж бачите, там же Держдеп не присутній в цих всіх історіях. А, тому, ну, ці пацани вирішили повиділуватися, да? Вирішили, що, що вони, що вони щось ви.
Білий дім пише про те, що, продовжуючи нашу тему про мирний план, пише про те, що Штати продають зброю Україні через НАТО, але не можуть робити це вічно. Речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що Трамп вже зупинив фінансування України за кошти Штатів, а продаж зброї для НАТО для підтримки України не може тривати вічно. Левіт додає про те, що Трамп – це президент мирного часу, і саме тому він прагне якнайшвидше завершити війну в Україні. От, пане Тарасе, наскільки ймовірно, ймовірним може бути такий розвиток подій, що продаж американської зброї до України через НАТО може закінчитися рано чи пізно? Чи цей виключ-, чи такий варіант виключено?
Та виключено. <laughs> Щось вони чешуть, вже не знають, що чесати. Що значить зупинити?
Угу.
Ви хочете сказати американським компаніям, що вони не зароблять гроші, які готові платити європейці? Де тут логіка? Хто? Ні, тут питання, чи готові американські компанії за європейські гроші нескінченно постачати зброю? Готові, звичайно. А до чого тут Білий дім? Це вже контракти.
Угу.
Ну, це починаються які, знаєте, вигадки, взяття на понт.
Тобто...
Ми ж тут немає залежності від США. Якби це було за бюджетні гроші, у них був би важіль тиску на нас. А так немає бюджетних грошей, важелю тиску немає. Американські компанії, ну як і Трамп говорив, ми робимо бізнес. Ну так і робіть бізнес далі. А хто сказав, що хтось буде припиняти робі- робити бізнес тільки через те, що хтось щось в Білому домі там подумав?
Угу. Угу. Про важелі тиску. А чи мають Штати важелі тиску на Росію?
Ну, можуть ухвалити цей законопроект про визнання її спонсором тероризму. Можуть е- натиснути так, щоб взагалі вона, у них фактично зупинилася вся економічна діяльність. Ну, але це і разом з європейцями треба робити. Вони ж мучають європейців, щоб вони припинили купувати їхню газ, нафту, металургію, до речі, продовжують купувати, е- добрива продовжують купувати. От, е- тут разом тільки може бути. Тут знову таки питання виходить, а хто досі торгує з Росією?
Угу.
США чи Європа?
Угу.
Європа! шістдесят мільярдів у них товарообіг, да.
Угу. Хочу поговорити ще про мирний план з вами, пане Тарасе, коли з'явилася інформація в мережі про ті двадцять вісім пунктів, ось цю умовно першу редакцію. Звісно, там весь мирний план, так званий мирний план, можна вважати суперечливим, але напевно, що пункти про територіальні поступки з боку України, вони фактично викликали ось таке найбільше невдоволення серед українців, серед українського народу. Потім стало відомо, що це питання буде винесено за дужки, скажімо так, умовно, і що саме цей момент має обговорюватися між двома президентами, між Зеленським та Трампом. І от Блумберг теж пише, що Зеленський і Трамп, вони будуть обговорювати Територіальні питання в межах оновленого, вже оновленого мирного плану. Йдеться про те, що, ймовірно, ця тема буде обговорюватися під час зустрічі українського та американського лідерів. І як ви вважаєте, з політичної точки зору, який тут може бути варіант подій? Трамп дотисне Зеленського, чи Зеленський дотисне Трампа, чи знайдуть якийсь консенсус? Який, на вашу думку, найкращий варіант розв'язання цього питання?
Ну, знов таки, без Путіна це взагалі не має ніякого сенсу. Це раз. Територіальне питання буде приблизно так. Ніхто нічого визнавати не збирається, з Донбасу ніхто йти не збирається.
Угу.
Зупиняємося по лінії розмежування. От і все обговорення <laughs> буде територіального питання. От. У немає важелів тиску у Трампа на Україну. Тим більше за нами Європа стоїть. От що ми повинні розуміти.
Угу.
Отак це працює.
Угу. Тарасе, ви згадували про е, російську нафту, російські енергоносії, про санкції. Вище згаданий мною Блумберг пише про те, що Європейський Союз готує новий удар по тіньовому флоту Росії, що Є С розглядає нові обмежувальні заходи проти тих, хто забезпечує роботу так званого тіньового флоту російських танкерів. Мета таких дій – подальше обмеження доходів Москви, які вона використовує для фінансування війни проти України. З е, економічної точки зору, ви маєте економічну освіту, наскільки це сильний удар по економіці Росії, що, до речі, ми про це поговоримо, і чи достатньо цього, аби зупинити от, Росію, ну, хоча б на якийсь певний період?
Достатньо буде, коли в датській протоці почнуть зупиняти танкери. А в Чорному морі Україна буде бити по танкерах. Оце буде достатньо. І бити по їхній нефтянці.
Угу.
Все інше – це туфта і розмови для лохів.
Угу. Тобто санкції ці...
Ну, якщо вони не виконуються, ці санкції, можна хоч сто п'ятдесят санкцій. І, і які санкції? Все просто. Відкриваєте, відкриваєте цю міжнародну угоду про запобігання забрудненню морей та океанів і починає зупиняти танкери на перевірку їх щодо по екології. Вони відповідають екологічній відмови? Не відповідають. Оскільки суда старі, то точно не відповідаєте, це по тридцять днів кожне судно можна досліджувати.
Угу.
От і все. Коли ти і таким чином взагалі викинути Росію з нафтового ринку.
Угу.
Ну, хто буде чекати по тридцять днів затримки танкерів? Ніхто не буде чекати.
Про російську економіку російські ЗМІ пишуть про те, що, процитую, «Правительство России приняло непростые решения по повышению налогов, поскольку все резервы госфинансов, позволявшие сводить бюджет, были исчерпаны.
Також пишуть РосЗМІ про те, що расходная часть бюджета виросла з шістнадцяти і шести В В П до дев'ятнадцяти і семи В В П. Окрім цього, пишуть про те, що были задействованы все резервы системы госфинансов и нефтегазовые доходы, и Эф эн бэ, и свободные остатки, государственные займы, за, заимствования были наращены меры по мобилизации доходов, которые не затрагивали базовые сложения налогообложения. Загалом бачимо тут, що проблеми в економіці, російській економіці, вони є. Ми з вами про це теж неодноразово говорили. Чи можемо говорити ми про те, що, пане Тарасе, от закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік, що цей рік був таким переломним для російської економіки і для їхніх фінансів? І що там дійсно біда?
Ну, звичайно, переломне. Ну, те, що переломне, це однозначно. Ціна на нафту просіла, тому що прийшов Трамп, скасував зелений перехід, скасував глобальне потепління, сказав боріть.
Угу.
Ціна просіла на двадцять відсотків і вони одразу ж посипались. Далі удари по території Росії три місяці вже йдуть безперервно, а вони взиму йдуть. Далі по цифрах. Вони планували бюджет, що <laughs> дефіцит бюджету буде один і два трильйони рублів.
Угу.
Зараз вже зафіксовано під шість трильйонів. Це ще рік не закінчився, бо основні виплати йдуть наприкінці року. Е, от, де гроші брати невідомо. Е, Китай не дає, ніхто не дає, фінансувати неможливо. Е, далі Україна б'є ж по, по нафтогазовій інфраструктурі, не дає далі експортувати. Далі на ринку створюється надлишок нафти. Американці тиснуть Туреччину, тиснуть Індію, щоб вони не купували російську нафту. Ну, зрозуміло, щоб купували американську нафту або їхніх, або їхніх союзників, так, Саудівську Аравію.
Американська. Угу.
Саудівська Аравія напряму говорить, що вони готові замістити взагалі всі а, а, обсяги, які може недопоставити Росія. А, ну, цей процес іде. І невідомо, як вони перший квартал будуть переживати наступного року, якщо далі так все піде. А, тому що нафту то вони продають, питання, по якій ціні вони продають. Тим більше, якщо активність України буде нарощуватись хоча б в цьому в Чорному морі, щоб там взагалі нічого не працювало, оце буде серйозно. Оце буде серйозна історія, коли буде очевидно, всім навіть російські економісти визнають, що російська економіка в рецесії, нічого вже не допомагає.
Тобто ми можемо говорити про те, що невідворотні процеси у російській економіці, вони почалися. І вже
Так, без, безперспективно, тому що е, е, от там, от в цьому пункті, там двадцять восьми, було поступове зняття санкцій. Хто повинен зняти санкції?
так.
Європейці, щоб більше нафту купували? Е, ну, це питання, чи знімуть, тому що країни Балтії і Північної Європи будуть категорично проти закупівлі, а не скасування санкцій. Так? Далі скажуть американці, ні, вже на цій території ми продаємо вже нафту та газ, нам росіяни тут не потрібні. От і все, на цьому закінчиться вся історія.
Мгм.
Вони, вони рухаються до катастрофи. Вони пря- прямо рухаються до катастрофи. І це бачать американці. А, і оце от те, що ми зараз бачили, всі ці танці з бубнами навколо мирного плану, я вважаю, взагалі вважаю останні спроби американців якось врятувати Росію.
Мгм.
Тому що вони не можуть, вони не можуть вирішити два одночасно питання: а, забезпечити національні інтереси Сполучених Штатів Америки і врятувати Росію.
Мгм. Е, якщо ви говорите так про ці танці з бубнами навколо мирного плану, е, дайте, пане Тарасе, свій прогноз. Що буде далі, як ви вважаєте?
Давайте, все залежить від нас. Ми повинні розуміти, що нам потрібно.
Мгм.
Що нам потрібно. Все залежить від темпів виробництва української зброї і ударів по території Росії. Якщо Україні вдасться зробити е, блекаут на території Москви хоча б, а максимально на території, на території, е, на території європейської частини Росії, ну це, вважайте, зупинка їхньої економіки. І це стимул до гарної громадянської війни. Граб, граб Москву. Не бунтуй проти Путіна, а граб Москву. Це зрі-, до, до, дуже різні мотивації, але це початок гарної громадянської війни. Ми до цього повинні прагнути. Е, якщо у нас є вже такі технічні можливості, Україна взагалі може вибити Росію з війни, а, просто а, відімкнувши від, як говорять, енергетики, погасивши, погасивши Москву. Москва – це централізація величезної території, і величезна централізація ресурсів всередині, ну, все, все керується через Москву, сервери знаходяться.
Мгм.
Це ж дуже централізована країна, на відміну від України. І уявіть там хаос, це значить хвилями піде по всій, по всій Росії. От до чого ми повинні прагнути. Якщо ми це будемо робити, то воно буде швидше закінчуватись. Якщо у нас немає такої можливості, ми не будемо робити, ну воно і далі так, що буде півроку ще тривати мінімум.
А прогноз стосовно ось цього мирного плану і мирної угоди, що скажете?
Немає ніякого мирного плану, забудьте про нього. Ну, ну Путін же не поміняє свою позицію, він буде все відкидати. Я вам сказав, звідки він з'явився. Це, це такий експромт. Десь Віткофф міг підійти до цього, до Трампа, сказати, що от, от зараз я точно все порішав. От, ну Трамп мог там угукнути, ну давай іди спробуй.
Мгм.
А воно не пхається нікуди. Американці проти, конгресмени проти, Рубіо інтригує, щоб завалити всю цю історію, тому що він не хоче брати в цьому участь. Воно, воно, воно і так вже не йде, і так вже зрозуміло.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання перейти за ним, більш детально знайомитися з інформацією. Ми постійно з Тарасом обговорюємо тему перемовного процесу, як він загалом відбувається. Тому, якщо вам цікаво, зазирайте, навчайтеся і дізнавайтеся щось своє нове, тим більше, що Тарас обіцяє на своєму навчанні допомогти розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям, які можуть відбуватися під час переговорів. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках вже завтра, тому кажу вам до зустрічі.